Друзі, привіт! Сьогодні будемо готувати домашні трубочки на кефірі. Готуються дуже просто, із найпростіших продуктів і завжди добре вдаються. Тісто виходить багатошарове і це дійсно дуже смачно. Для тіста до яйця додаємо цукор і перемішуємо вінчиком. Тоді додаємо кефір кімнатної температури, розтоплене масло і знову все перемішуємо. Далі у кілька етапів додаємо борошно і розпушувач та починаємо замішувати тісто. В результаті має вийти густе, але м'яке тісто, яке не прилипає до рук. Розділяємо тісто на чотири рівних частини. І кожну із цих частин ось так ділимо ще на п'ять рівних частин. Далі потрібно розкачати кожну частинку тіста у круг товщиною приблизно два-три міліметри. Тоді з однієї сторони робимо ось такі надрізи ножем. В якості начинки я буду використовувати цукор із корицею. Можна також використовувати і будь-яку іншу вашу улюблену начинку, наприклад, густе повидло або згущенку. Важливо добре заліпити начинку. Далі скручуємо наше тісто, формуючи трубочку. Надрізи мають опинитися зверху на трубочці. Так само робимо і з іншими частинками тіста. Трубочки перекладаємо у застелену форму, змащуємо жовтком і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять хвилин, щоб вони добре підрум'янились. Це справді дуже проста, але смачна домашня випічка, яка подобається особливо дітям.